Окей, раз ви мене виправили, то я вважаю, що я теж маю право вас виправити. Ви знаєте, під цим відео дуже багато людей мені написало коментарі, і е, прошу зауважити, що ввічливі люди, які знають, що правильно буде ярмарок, а не ярмарка, вони мені написали: "Дуже дякую вам за гарне відео і цікавий ярмарок". І знаєте, тут е, в Канаді я помітила, що люди, навіть коли я розмовляю англійською і роблю якусь помилку, вони мені не кажуть: "Ти сказала неправильно, треба отак". Вони мені у відповідь повторюють те саме слово в реченні, не зауважують і роблять його правильно, не зауважуючи і не роблячи акцент на тому, що я сказала неправильно. Я розумію це, коли я чую, як вони сказали, так? Як, наприклад, мені відповідають, що дякую, ярмарок був дуже гарний, дякую за прекрасне відео про ярмарок, і вони просто це пишуть. І в цьому я вже бачу, що я зробила помилку, і наступного разу я виправлюсь. Тобто вони не тикають і не кажуть, що не ярмарок, а ярмарка. Не закінчилось, а завершилось. Тож подумайте теж про своє виховання.